Діти, зараз на уроці ми з вами починаємо вивчати нову тему, яка називається «Плануємо екскурсії». Вже йде літо, і ви будете вже хотіти кудись іти, правда, подивитися десь. І от тому та тема дуже вам потрібна для того, щоб вміти правильно поводитися на екскурсії. Підручник відкривайте на сторіночці сто двадцять сто двадцять один. На тих сторіночках ми будемо з вами працювати. Літо стало на поріг, перед нами сто доріг. Отже, літо незабаром прийде, почнуться у вас канікули, і перед вами відкриється вибір, як провести літо. І надіюся, що кожен з вас запланує собі якийсь гарний відпочинок. А сьогодні ми з вами відправляємося на екскурсію до лісу і будемо спостерігати, що там буде відбуватися. Отже, ми з вами попали в ліс, і друзі зібралися в ліс. Це є друзями. Ми бачимо їх з підручника, це є чмелик, нотка і пензлик. Вони зібралися до лісу на екскурсію. Бачите, вони підійшли до лісу, прийшли і зверніть увагу на їхні емоції. Що ви скажете? Як думаєте? Що ви скажете про них? Так, вони здивовані, вони розчаровані, вони збентежені. А чому, діти, вони збентежені? Подивімося уважно на малюночок. Тому що вони застали там вже дітей, які були на екскурсії. Зверніть увагу, як поводились ті діти, які попередньо були на екскурсії перед нашими друзями. Отже, спостерігаємо за ними, що робить нотка. Нотка, коли прийшла до лісу, вона одразу підійшла до хлопчика, в якого в руках є магнітофон. З динаміка лунала гучна музика весела. І ця музика заглушала чудові звуки природи. Хлопці раділи, веселилися та підспівували, але забули або, можливо, не знали, що влітку не можна в лісі галасувати. Ми з вами вчили недавно, як ви думаєте, чому влітку не можна галасувати в лісі? Надіюсь, що всі згадали, що це пора виведення пташенят. Ми з вами говорили про це. І у птахів, і в тварин багато клопотів, їм потрібна тишина, а гучні звуки шкодять природі.
І вони шкодять і малечі, і батькам. І нотка дружить з усім птаством. Вона любить музику, і вона звернулася до хлопчика. Як ви думаєте, що вона могла хлопчикові сказати? Як вона могла говорити з ним? Подумайте, що вона могла сказати хлопчику? Ідемо далі, пензлик. Де нас пензлик шукаємо? Він не залишився байдужим. Він підійшов до місця, на якому недавно що було? Розпалене вогнище. І бачимо, як тут залишили ті, які відпочивали, як залишили багато сміття залишили. Отже, вміли відпочивати ті діти, які були перед нашими друзями? Ні, не вміли. Отже, йдемо далі. І ще прийшов з нашими друзями джмелик. Він підійшов до хлопчика, який розпалював багаття. І він також йому щось говорив. Як ви думаєте, поміркуйте, що говорив? Говорили ці наші друзі, які прийшли, що вони могли сказати. Йдемо далі, дивимося, що тут відбувається. Подумайте, про що думають олень і пташки? Про що вони думають? Вони думають про те, що не слід так поводитися на природі. Оцим хлопчикам, які в нас такі виявилися нечемні і невиховані, вони пішли. Давайте нас доженемо їх. Ось вони в нас попалися. І що ми скажемо цим хлопчикам? Подумайте, про що ви б їм сказали? Розкажіть їм, поставте відео на паузу і поспілкуйтеся з тими хлопчиками. Як ви думаєте, про що думають олень і пташки? Які в них можуть бути емоції? Ви вже поспілкувалися з тими хлопчиками? А що би ви їм порадили? Напевно, ви би їм порадили не залишати в лісі сміття, прибрати за собою. Я надіюся, що ви їм так і сказали. Рухаємося далі. Оце пензлик прийшов, і він не може собі дати ради, він не може це усвідомити, як так можна залишити після себе багато сміття. Бачимо, що хлопчики, які були, розпалили вогнище, і вони недбайливо це зробили, адже не неподалік живуть Мешканці, які мешкають в землі, так, і їм це шкодить. І тут і комашечки різні є. І, і вони, ці хлопці, які тут були, вони не думали про тваринок. І як так можна залишити за собою такі купи сміття? Лисичка дуже збентежена, і пензлик так став розчарований, він розчарований тому, що так себе вміють поводити, поводити хлопці. Чому пензлик схопився за голову? Подумайте й скажіть. Чи можна відновити рослини на місці багаття? Багаття, діти, це вогнище, оце місце, де, де було розпалене вогнище. Як ви думаєте, виростуть там рослини? І що би ви порадили тим хлопцям, які залишили? Читайте, що би ви їм порадили? Не розпалюй багаття в лісі, це може призвести до пожежі. І до пожежі, і багато шкоди може нанести лісовим мешканцям. А тут бачимо, дівчинка підійшла. До чого вона підійшла? Подивіться уважно, до чого підійшла дівчинка. Побачили, до чого вона підійшла? А що би ви їй порадили? Що ви би порадили? Подумайте, що би порадили цій дівчинці? Напевно, ви би їй сказали, щоб не руйнувати мурашники, тому що мурахи – помічники лісу. А що скажете про того хлопчика, що він робить не так? Що він робить не так? Подумали? Подивіться, поспілкуйтеся зі своїми рідними про цей малюночок і розкажіть, що цей хлопчик робить не так. Що би ви йому порадили? Подумали? Читаємо, що би ми йому порадили. Будь природі другом. Чи можна цього хлопчика назвати, що він є друг природи? Ні, тому що він скаче по деревах, ламає гілки дерев. А так друзі природи не поводяться. Скажіть, чи правильно діє рибак? Що він зробив? Так, він наловив багато риби. А чи можна ловити рибу в лісових озерах? Що би ви йому порадили?
Так, прочитайте, що би ви йому порадили, і скажіть голосно до рибака те, що ви йому би порадили. Ось бачимо, нотка підійшла до хлопчика, який має в руках магнітофон. І він збентежений, він думає, чому це вона в нього хоче, а як ви думаєте, що би ви розказали цьому хлопчику? Давайте ми йому покажемо щось. Що би ви йому показали? Напевно, отут показати йому треба, що сидить пташка з пташенятами в гніздечку, вона їх годує. А ми ж в школі вчили недавно, що місяць червень – це є місяць тиші. І потрібно птахам влаштувати тишу, щоб їх не бентежити. Хлопчик, напевно, не був уважний на цих уроках і цього не знає. І нотка його навчає. А що робить неправильно ось цей хлопчик? Що він неправильно робить? Пензлик його навчає. Подивилися уважно, що він робить не так? Він розпалює вогнище. І подивіться, чим він розпалює вогнище. Побачили? Живими гілками, які нещодавно нарвав, тому що на них є зелені листочки. А чи можна так робити? Що би ви йому порадили? Прочитайте, що би ви йому порадили? У тому хлопчикові, який має магнітофон. Так, не кричати в лісі і не слухати гучну музику. Тепер ми з вами ще раз повернемося на цю галявину і пограємо гру «Я бачу». Давайте будемо шукати, що ми можемо бачити на цій галявині. Якщо я скажу, що я бачу їстівні ягоди, ви мені їх покажете, де ви їх бачите. Покажіть, будь ласка, їстівні ягоди. Де в нас є їстівні ягоди? Шукаємо. Я знайшла, а ви знайшли. Ось у нас є їстівні ягоди. А якщо я скажу, я бачу отруйні гриби, що ви скажете? Де вони є? Знайшли отруйні гриби? Ось тут на пеньках ростуть такі отруйні гриби. Їх можна їсти? Ні, їх не можна їсти, тому що вони отруйні. А якщо я скажу, що я бачу равлика, Я бачу, а ви бачите равлика? Ось тут у нас є равлик. Добре, равлика побачили. А якщо я скажу, що я бачу лисичку, покажете? Ось тут у нас є лисичка. Ви можете, діти, продовжити грати цю гру і ще багато чого побачити, і можете грати цю гру, продовжити цю гру із своїми рідними, із друзями. Зараз нашому уроку кінець. Ми з вами вивчили тему, як ходити на екскурсію. Пам'ятайте те, що ви радили дітям, які були на екскурсії і себе погано поводили. І гарно ми з вами запевнили правило, завчили правило, яке, що потрібно бути природі другом. Не забувайте про